Слава Богу, дорогі браття та сестри! Постійно молитись закликає нас з вами святий апостол Павел. Через молитву ми будемо підноситися до небес. Молитва буде нам допомагати у важкі хвилини нашого земного життя. І в таких випадках милосердний Бог завжди буде з нами. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
3 листопада Православна Церква відзначила один із днів особливого поминання померлих – Дмитрівську поминальну суботу. Напередодні вечірнє богослужіння у Святопокровському кафедральному храмі очолив митрополит Волинський Луцький Ніфонт, якому співслужили клірики храму. На утренні 17-ту кафізму прочитав архімандрит Аліпій Сапіга. А після шостої пісні канону владика Ніфонт виголосив заупокійну молитву за те, щоб Господь прийняв в оселях праведних від віку спочилих православних християн. Наступного дня божественну літургію у Святопокровському кафедральному храмі очолив архімандрит Аліпій. Після прочитання Євангелія зі словом проповіді до вірних звернувся протоієрей Олександр Федчук, який наголосив, що підносячи до Господа молитви за спокій душ померлих рідних і близьких, православні християни повинні пам'ятати про вічність. Після літургії була відслужена панахида. Традиція особливого поминання померлих в суботу перед днем пам'яті святого великомученика Дмитрія Солунського в Руській православній церкві бере початок з 1380 року після перемоги святого благовірного князя Дмитрія Донського у Куликовській битві в пам'ять про воїнів, які полягли в бою. У неділю 4 листопада у селі Волиці Лобачівська Горохівського району відбулися урочистості з нагоди престольного свята місцевого храму, який освячений на честь Казанської ікони Богородиці. Митрополит Ніфонт цього дня звершив молитву разом зі своєю паствою. Він очолив божественну літургію, після чого відбувся хресний хід навколо храму, де вірних окропили свяченою водою. У вівторок 6 листопада з благословення митрополита Ніфонта у Маневицьку виправну колонію номер 42 прибула частка чесного і животворящого Хреста Господнього та частки мощі святих рівноапостольних царів Костянтина та Олени. Перед святинями був звершений молебень, присутні приклалися до святинь, були помазані освяченим єлеєм, окроплені святою водою та отримали подарунки, молитослов та іконку із зображенням святих рівноапостольних царів Костянтина та Олени.
У середу 7 листопада митрополит Ніфонт з архіпастирським візитом відвідав село Костюхнівка Маневицького району. У цей день 20 років тому відбулося освячення місцевого храму на честь Архангела Михаїла. Владика очолив божественну літургію, після якої подарував для храму віфлеємську зірку, привезену зі святої землі. У четвер, 8 листопада, до Луцька прибула Єрусалимська плащаниця Божої Матері, яка останні 2 місяці з благословення блаженнішого патріарха Святого Града Єрусалима та всієї Палестини Феофіла III перебуває в Україні.
Чудеса творить віра. Люди уже сьогодні з 10 години ранку поприїжджали і чекають цієї миті, щоб зустріти святиню, помолитися, приложитися, торкнутися цієї святині, яка зберігається завжди в граді Єрусалимі. На свято Успіння Божої Матері від храму Воскресіння Христового, який стоїть в Єрусалимі на древній Голгофі, звідти там, де зберігається плащаниця, цю святиню, цю плащаницю несуть хресним ходом до Гефсиманської долини, де знаходиться храм Успіння Божої Матері, де була похована Пречиста Діва Марія. Ми віримо, що Мати Божа, яка в Різдві своєму зберегла своє дівство, а у Успінні своєму міра світу не оставляє своїми молитвами, вона сьогодні погляне з високого неба і на наш Волинський край, на нашу землю богобереженну, нашу земну батьківщину, Україну і на тих людей, які з добрим, простим, чистим серцем, серцем повним віри, любові і терпіння будуть приходити до цієї святині з молитвою.
О 17-й годині священнослужителі та віряни на чолі з митрополитом Ніфонтом зустріли святиню. У Святопокровському кафедральному храмі відбувся урочистий молебень. Митрополит Ніфонт закликав зі смиренням і святою вірою прикладатись до плащаниці Богородиці та просити Матінку Божу, щоб вона укріпила нашу віру, нашу любов і надію. Після молебню була відслужена також і урочиста всенічна. Пізно вночі плащаницю перевезли до тимчасового храму всіх святих землі Волинської, де була відслужена нічна божественна літургія, яку очолив секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук у співслужінні собору духовенства. Вранці 9 листопада урочисту божественну літургію в тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської очолив митрополит Ніфонт, який після співу молитви Господньої звернувся до вірних з архіпастирським словом. Владика підкреслив, що велика кількість богомольців, які годинами вистоюють, щоб прикластися до плащаниці Божої Матері, свідчить про глибоку віру наших людей. Ввечері Єрусалимську плащаницю Божої Матері передали до Володимир-Волинської єпархії.
15 листопада о 14 годині в Луцькому палаці культури відбудеться відкриття третьої науково-практичної конференції «Історія та сучасність православ'я на Волині». Вона присвячена 1020-й річниці утворення Волинської єпархії, 20-й річниці перебування на Київській митрополичій кафедрі блаженнішого митрополита Володимира Сабодана та 20-й річниці перебування на Волинській кафедрі високопреосвященнішого митрополита Ніфонта. У рамках конференції передбачається проведення студентських круглих столів і дискусійних клубів, присвячених питанню сучасного стану релігійно-морального виховання молоді. До участі в конференції запрошуються науковці, викладачі та студенти духовних та світських навчальних закладів, спеціалісти в галузі богослов'я, історії, соціології, краєзнавства, педагогіки, ентузіасти і всі зацікавлені особи.
Сьогодні, дорогі браття та сестри, ми багато чуємо про пришестя Антихриста. Багато чуємо, як навіть різні журналісти, різні люди, котрі не мають відношення до церкви, до церковного життя, розповідають про пришестя Спасителя, розповідають про те, що скоро буде кінець світу. Один Бог знає, коли це відбудеться. А в такі важкі хвилини життя, коли смуток переважає над здоровим глуздом, ми, дорогі браття та сестри, повинні обов'язково знаходити відраду у Божому храмі, знаходити спокій у молитві. Молитися ми повинні постійно. Яскравим прикладом молитви для нас з'являється Господь наш Ісус Христос. І ось одного разу, коли Він проповідував, Він розповів одну притчу. Сказав також їм притчу про те, що треба завжди молитися і не сумувати, кажучи. В одному місті був суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. На жаль, сьогодні ми бачимо багато таких людей в нашому житті, і сильних світу цього, і простих, котрі і Бога не бояться, не людей, і нічого святого в серці такої людини немає. В тому ж місці була одна вдова, і вона, приходячи до нього, говорила: «Захисти мене від суперника мого». Але він довгий час не хотів, а потім сказав сам собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюсь, але як ця вдова не дасть мені спокою, захищу її, щоб вона не приходила більше докучати мені». Тобто знайшов суддя вихід. Надокучила вона вже йому, і сказав Господь: чуєте, що каже суддя неправедний? Хіба Бог не захистить вибранців своїх, що взивають до нього день і ніч, хоч і не спішить захищати їх?
Тобто сьогодні Господь, дорогі браття та сестри, через святе Євангеліє звертається до нас, друзі, я все чую. Я з вами. Інколи не спішу, тому що Господь бачить в такому випадку нашу віру, бачить нашу щиру молитву. Кажу вам, що захистить їх скоро, але Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі? Господь прийде. Прийде судити живих і мертвих. Але, як сам каже, чи знайду я віру на землі? Багато хто з нас, дорогі телеглядачі, сьогодні подумає, як ж так? Ми віримо. Але справжня віра, вона поєднується з любов'ю. Справжня віра – це та, яка довго терпить. Це справжня любов. Віра без діл, як каже апостол Яків, мертва є. Тому, дорогі телеглядачі, пам'ятаймо, молитися треба постійно. В таких випадках милосердний Бог нас чує, хоча не завжди поспішає, але наказує нам, чи знайду я віру? І сьогодні ми повинні поставити один одному запитання, чи є ми справжніми віруючими християнами, чи тільки зовні, показово, як ті старозавітні фарисеї, ніби ходимо в храм, ніби постимось і молимось, але всередині маємо ненависть, злість, певний артистизм. Віруюча людина – це та, біля якої спокійно, добре, благодатно, з якої хочеться жити і славити Господа. І дай Бог, коли милосердний Господь буде судити живих і мертвих, щоб ми з вами стали праворуч Нього. І Він сказав до нас слова: «Війдіть, возлюблені, в обітування Отця мого Небесного, котрі уготовані вам ще від створення світу». І припливли в землю Гадаринську, що навпроти Галілеї. Коли ж він вийшов на берег, зустрів його один чоловік з міста, одержимий бісами з давнього часу, і в одяг не вдягався, і в домі не жив, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, упав перед ним і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусу, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус звелів нечистому духові вийти з цього чоловіка, тому що він довгий час мучив його. І в'язали його ланцюгами залізними і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги і гнав його біс у пустиню. Ісус запитав його: «Як твоє ім'я?» Він сказав: «Легіон», бо багато бісів увійшло у нього. І вони просили Ісуса, щоб не повелів їм іти в безодню.
Тут же на горі паслося велике стадо свиней, і біси просили його, щоб дозволив їм увійти у них. І дозволив їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Пастухи, побачивши, що сталося, побігли і розказали в місті й по селах. І вийшли побачити, що сталося. І, прийшовши до Ісуса, знайшли чоловіка, з якого вийшли біси, одягненого при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і вжахнулись. А ті, що бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І весь народ краю Гадаринського просив його відійти від них, бо їх охопив великий страх. Він увійшов у човен і вернувся. Чоловік же, з котрого вийшли біси, благав його, щоб бути з ним. Але Ісус відпустив його, сказавши: «Вернися у дім твій і розкажи, що створив тобі Бог». Він пішов і проповідував по всьому місту, що сотворив йому Ісус.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! У цю святу неділю в наших храмах ми чули біблійну історію, де Господь, прийшовши в країну Гадаринську, ісцілив біснуватого. Зверніть увагу, що із нього вийшло легіони, тобто дуже велика кількість бісів. Він повелів їм війти на їхнє прохання, Господь повелів війти їм у стадо свиней, яке неподалік паслося, і воно загинуло в морській пучині. Історія нас особливо повчає тому, що ми знаходимося у світі, де навколо нас вирює злий дух, вирює ворог нашого спасіння. І як ми повинні обережно ходити духовно, фізично у цьому світі, щоб не опинитися в його власті. А щоб не опинитися, ми повинні, перш за все, сповнити великі чесноти. Це, перш за все, молитва і труд. Труд той натхненний, який приносить великий плід заради нашого спасіння, особливо нашої душі. Біси увійшли в стадо свиней. І люди гадарінські, які побачили, нещасливі це люди, побачили пагубу свою матеріальну, просили, щоб Христос залишив їхню країну. Нещастя трапилося у них, тому що вони загубили часть матеріального свого життя. Приложили, мабуть, своє життя для того, щоб усилити матеріальне своє багатство, і загубили що? Нечистоту свиней. Це Євангеліє особливо нас навчає, як ми повинні пильно, духовно ставитися до свого матеріального життя. Не губити тих духовних цінностей, які є в нашому житті. Перш за все, це наша церква православна, це наша молитва, це наш той труд натхнений заради нашого спасіння. Ось ці саме головні чесноти, які ми повинні збагачувати із сили в силу, до яких ми повинні прикладати свої зусилля якнайбільше.
Не дивитися, що ворог нашого спасіння, диявол, який вирює навколо нас і старається втягнути в пропасть душу православну, душу християнина, ми повинні боротися, а для цього ми маємо все, що для нас потрібне. Це є, перш за все, захист наш Господь Ісус Христос. Це є наша Матір Церква, яка старається піклуватися за кожну душу православну. Але для цього ми повинні прикладати і свої зусилля. Надіятися, уповати на Бога, але великим натхненним трудом православним, який ми можемо звершити. Ми прийшли для слави Господньої в цей світ. Ми можемо звершити дуже багато. І ось тоді оцей матеріальний світ є ніщо напроти того вічного блаженства із нашим Христом. Дорогі браття і сестри, це Євангеліє повчає нас, як ми повинні пильно стежити за своїм спасінням, як ми повинні в мудрості рости із сили в силу, щоб не відганяти Христа із нашого серця, із нашої душі, а тільки приймати цей превеликий дар, благодать дара Духа Святого у своє серце і виростати для слави Божої і для нашого спасіння. Амінь.
Слава Богу, дорогі мої і любі волиняни, церковні діти, шановні пресвітери, брати і сестри. Грецьке слово «евангеліос» значить добра, благая звістка. Читати Євангеліє, його вивчати, розбирати вірш за віршем, слово за словом – це велика мудрість, велика радість, натхнення і благодатна сила для кожного віруючого. Дуже добре, що багато з вас щоденно по главі читають апостол, читають послання, читають Євангеліє. Хай милосердний Господь і сьогоднішню нашу розмову положить у наше серце, щоб ми були не тільки слухачами, а виконавцями євангельського слова. Сьогодні в наших храмах під час Божественної літургії ми чули уривочок апостола. Послання до Єфесян апостола Павла з 2 глави, з 4 до 11 віршів. Послухаємо, що каже нам апостол Павел. Браття, Бог багатий милостю, по великій своїй любові, якою нас полюбив, і нас мертвих за злочинами оживотворив з Христом, благодаттю ви спасенні, і воскресив з Ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі, щоб у майбутніх віках явити безмірне багатство благодаті своєї, благості до нас у Ісусі Христі.
Бог багатий милосердям, тобто любов'ю, ласкою, щедротами, чоловіколюбієм до того людства, яке Він створив. Хоча людство живе в гріхах, виступає проти Бога, але Бог з любов'ю відноситься до свого творіння. І по великій своїй любові Бог послав у цей світ свого Сина, щоб усякий, хто буде в нього вірити, не загинув, а мав би вічне життя. І якраз і виражається Божа любов у нас в тому, що нас, мертвих за злочинами, тобто мертвих через гріх, Господь Бог оживив через Ісуса Христа. Благодаттю ми спасенні. Ми спасенні благодаттю, любов'ю Ісуса Христа, тою хресною смертю, яку Він претерпів на Голгофі на хресті. І Він спасає сьогодні нас по ділах любові, по ділах милосердя. Всякий, хто вірить в Ісуса Христа, хто плекає в своєму серці надію на майбутнє спасіння, він живе любов'ю до ближніх своїх. Він живе і старається творити добрі справи, добрі діла милосердя навколо себе. Він не пройде мимо сиротини, вдовиці, одинокого, каліки, старенького, нещасного, незрячого, глухонімого, інваліда. Він кожному старається допомогти або словом, або ділом, або копієчкою, чи кусочком хліба, чи навіть одежею. Отож, дорогі браті і сестри, дійсно, якщо ми так робимо, то Господь нас воскресить силою своєю. І ми з Ним, як і Він, воскреснемо для вічного життя. Але для цього, щоб нам воскреснути з Ісусом Христом у вічності, то нам треба і треба і треба робити добрі справи, чим побільше. Щоб у майбутніх віках явити безмірне багатство благості, своєї благості до нас у Ісусі Христі. Через Ісуса Христа нам належить спасіння. Під небом немає іншого імені, як Ісус Христос, котрим ми спасаємося. Його тіло, Його кров очищає нас від усякого гріха. Його животворящий хрест єднає нас, і єднає, і животворить нас, і обожнює нас через кров Ісуса Христа.
Бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, а це Божий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його творіння, створені в Христі Ісусі, на добрі діла, які Бог призначив нам виконувати. Бачите як? Ми спасаємося, дорогі мої брати і сестри, благодаттю. Всі люди спасаються благодаттю, через віру. Але віра без діл є мертва. До віри треба показати діла по вірі. Скажіть, будь ласка, хіба то віруюча людина, яка з сусідом не розмовляє роками або місяцями? Хіба це віруюча людина, яка не знає постного дня? Хіба це віруюча людина, яка пропиває горілкою своє здоров'я, красоту, життя своє? Це не віра, це злочини. І тому до нашої віри треба додати добрі діла. Так, як каже Слово Боже. Хай так світиться ваше світло, тобто ваше життя перед людьми, щоб люди бачили ваші добрі діла і прославляли Отця нашого Небесного. А це значить, що ми маємо мати терпіння, любов і всепрощення. Ми, християни, не повинні мати ворогів. У нас єдиний ворог – це диявол, який заздрить нашому спасінню. Люди – це наші браття і сестри, це наші друзі. У нас не повинно бути ворогів. У нас усі брати і сестри. Так вчить нас Христос. І так ми маємо, дорогі мої брати і сестри, спасати свої безсмертні душі в любові, милосерді, в Ісусі Христі, через общення в крові і в тілі, в причасті святому, ми єднаємося з Господом і з тілом Його, Святою Церквою. Отож, хай милосердний Господь допомагає нам добрими ділами спасати свої душі і прославляти Господа нашого Ісуса Христа, якому хай буде слава і держава на віки вічні від нас і через нас, і сьогодні, і завжди. Амінь.
11 листопада преподобномучениці Анастасії Римлянки. Вона у 3 роки залишилась сиротою і з того часу виховувалась у монастирі поблизу Риму. Тут же прийняла чернечий постриг. Коли їй виповнився 21 рік, імператор Декій розгорнув жорстоке гоніння на християн. Язичники витягли святу діву з монастиря і привели до правителя міста. За відмову принести жертву ідолу дівчину піддали лютим тортурам, але вона не припиняла славити Господа. Після довгих знущань дівчину стратили.
12 листопада свято Озерянської ікони Божої Матері. Це головна святиня і покровителька міста Харкова і всієї Слобожанщини. З'явилася ікона в озерянській місцевості, коли один з її жителів, що косив траву за лісом, після одного з помахів коси почув людський стогін і при цьому побачив половину священного зображення на краю коси, а іншу половину образу і перед нею палаючу свічку біля коріння дерева, що знаходилось поруч. Косар обидві половини цього образу вніс в свою хатину і, склавши їх, поставив в пристойному місці, а після цього старанно помолився. На другий день, рано вранці, він не знайшов святині у своїй хаті, бо вона була на місці явлення і була зрощена, там же заструмилося джерело чистої води. 13 листопада вшановуємо преподобного Спиридона і Никодима Проскурників Печерських. Преподобні угодники 30 років виконували свій послуг, випікаючи просфори. Преподобний Спиридон прийшов в монастир при ігумені Пимені, вже не молодою людиною. Подвижник багато молився, при житті прославився від Господа чудесами. Відомий випадок, коли він загасив мантією пекарню, що запалала вогнем. Пожежа згасла, а мантія залишилась неушкодженою. Таке ж смиренне молитовне життя було і в преподобного Никодима. Мощі святих угодників знаходяться в Антонієвих печерах. 14 листопада згадуються святі безсрібники Косма і Даміан, які були родом з Малої Азії. Вони стали освіченими вмілими лікарями, зціляли людей від тілесних і душевних хвороб силою молитви. Святі брати дали один одному обітницю від своїх пацієнтів не брати жодної плати. Одного разу їх покликали до безнадійно хворої жінки. По її вірі і молитвах святих братів Господь зцілив її. У знак вдячності жінка прийшла до Дам'яна і принесла йому 3 яйця зі словами «Прийми цей малий дар в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І той не посмів їй відмовити. Косма, дізнавшись про це, дуже засмутився, бо думав, що його брат порушив їхню обіцянку. Навіть перед своєю смертю він заповів не ховати брата поруч із ним. Коли помер Даміан, люди довго вагалися, де буде його могила. Тоді сталося чудо. До людей прийшов верблюд і людським голосом промовив, щоб не сумнівалися, поклали Даміана біля Косми, бо він не заради вигоди прийняв дар від жінки, а заради імені Божого. 17 листопада вшановуємо преподобного Йоанникія Великого. Він народився в Іфані в 752 році у бідній сім'ї. Після служби в армії імператора Лева святий Йоанникій, прагнучи до подвижницького життя, відрікся від світу і пішов в монастир, а через кілька років усамітнився у пустелі. Лише через 12 років подвижницького життя він прийняв чернечий постриг. 70 років провів преподобний у подвигах і молитві і досяг великої духовної досконалості. Господь наділив його даром пророцтва і чудотворінь. Упокоївся він у віці 94 років, передбачивши день своєї кончини.
Дорогі браття та сестри, продовжується наше життя, і ми пливемо у кораблі спасіння в Церкві Божій до тихої пристані Царства Небесного. Дай Боже нам бути з Богом тут на землі і там у вічності. Залишайтесь з Богом. Многих вам і благих літ!